Незабаром розпочнеться оздоровча кампанія дві тисячі чотирнадцятого року. І на сьогодні як в нашій державі, так зокрема і в Новгород-Сіверському районі іде активна підготовка до оздоровчо-відпочинкового періоду школярів. одинадцятого квітня в районній державній адміністрації відбулося вже друге засідання районної міжвідомчої комісії з організації відпочинку та оздоровлення дітей і учнівської молоді. На попередньому, як розповіла завідувач сектору у справах сім'ї, молоді та спорту Новгород-Сіверської райдержадміністрації Неля Чугаєва, було вирішено скласти списки всіх дітей району, що підлягають оздоровленню та відпочинку, що і було зроблено. На початку цього засідання Неля Миколаївна наголосила, що цьогоріч планується збільшити кількість дітей, охоплених оздоровленням та відпочинком.
За планом на цей рік у нас визначено, що ми повинні оздоровити та надати відпочинкові послуги сімдесят трьом відсоткам учнів району. сімдесят три відсотки. У минулому році у нас був показник сімдесят з половиною відсотків, у цьому році збільшено сімдесят три відсотки. Із них, із цієї кількості дітей оздоровлених та охоплених відпочинком, оздоровити саме треба тридцять чотири.
Прикрою новиною є те, що зменшилася кількість путівок за кордон. Якщо поза минулому році за межами України відпочивало та оздоровлювалося двадцять шість дітей, то у дві тисячі тринадцятому році тільки дванадцять.
Питання оздоровлення виноситься на колегію. Тому цього року це питання вирішується.
На таку ж кількість розраховують і цього року. Щодо санаторно-курортного лікування, то на сьогодні вже деякі діти отримали його.
Санаторне курортне лікування отримало п'ятнадцять дітей, чотири дитини – це за путівками Міністерства охорони здоров'я і одинадцять дітей – це за путівками обласного департаменту. З сімнадцятого квітня ще чотирнадцять путівок дається на наш район, і зараз і районна лікарня, і центр медико-первинної допомоги, і навчальні заклади здійснюють відбір дітей на, саме на це санаторно-курортне лікування.
На двадцять дітей більше, ніж в минулому році, а загалом тисяча шістдесят планують охопити оздоровленням та відпочинком у відділі освіти. На три путівки більше, це сто шістдесят дві, заплановано цьогоріч і у Новгород-Сіверській міжвідомчій виконавчій дирекції Фонду соціального страхування. Доплачувати батькам за путівку доведеться всього десять відсотків від її вартості.